Отже, ми познайомилися із створенням основних дидактичних одиниць, це конспекти уроків, презентації, подкасти, тести. От, а тепер настав час розглянути інші допоміжні генератори, які допоможуть нам зробити цікавим наш урок. Отже, тут із найцікавіших, ясно, ті, що я вам прокоментую. Ви можете також пробувати, експериментувати. Власне, всі вони працюють за одним і тим самим принципом. А ми з вами розглянемо ось генерація рубриків, генерація док запитань, декодовані тексти, ну і ще ряд інших. Математичні тут є ще створення математичних задач і якісь математичні лабіринти. Отже, з чого ми розпочинаємо? Ми розпочинаємо, звісно, із розширення з цієї кнопки. Ну і, наприклад, урок про цього письменника Рюноске Акутагаву мені потрібно розширити якимись ще цікавими запитаннями. Док запитаннями. Що ж це означає? Запитання док – це скорочено від запитання, що спонукають думання, обговорення і критичне мислення. Такі запитання дуже цінні у Brisk, у генерації конспектів презентації, навіть тестів. Варто просто додати в запит щось на кшталт, додай запитання для обговорення, які розвивають критичне мислення, або включи три запитання док. От. Але це ми можемо робити окремо, коли генеруємо якийсь промпт, створюємо промпт. От, і ось він буде звучати так: створи план конспекту уроку для такого-то класу з такої-то теми, додай три запитання для обговорення, які стимулювали б критичне мислення, на кшталт чому, а що було б, якби б. От. Або ось наступний ще промпт, так, до аналізу чи дискусії. І ще раз нагадую, що презентація вам доступна буде, і ви зможете собі скопіювати те, що вам на ній буде потрібно. Створи конспект інтерактивного уроку, включи завдання на дослідження та питання док для розвитку критичного мислення. От, далі, на основі цієї статті тексту сформулюй коротке резюме, 5 запитань для обговорення, які не мають однозначної відповіді, формат док. Ну і на кінець уроку три вихідні квитки з учнів за темою такою-то у форматі відкритих запитань на роздуми типу «Що тебе здивувало, що б ти зробив інакше». Ну, але ж, як я вже сказала, що це ми можемо промпти робити, генеруючи уроки, але ми можемо згенерувати урок, а до нього потім якби окремо створити запитання в стилі док.
Ну, для цього у мене розкрита сторінка, я натискаю Doc Question. І ви бачите, що створити ці запитання можна із даної веб-сторінки, відповідно, також із відео на Ютубі і з вашого PDF-документу, PDF-файлу. Я натискаю, ну, який тут у мене клас 8, обираю, більш тут мені, в принципі, нічого не треба, ну, ще стандарт є. От, є різні, да, до речі, стандарти, але вони стосуються більше ці навички до англомовних шкіл. Ну, можна пробувати. Можна пробувати 4А, 4Б, давайте щось візьмемо ось 8, наприклад, Б. І я натискаю Done, тобто продовжити. Ну і натискаю, можемо ще тут якісь стандарти додавати, і в тому ж стандарті будуть генеруватися дані запитання. І натискаю Brisk It. Знову ж таки, типово розкривається Google документ, і в ньому появляться ці док запитання. Отже, документ doc у мене згенерований, я, власне, в ньому не збільшую і не зменшую, а дивлюся, що стандарт 8B – це використовувати відповідні стратегії письма для передачі ідеї в презентаційному письмі. І ось питання за рівнем глибини про Акутагаву Рюноске. Пригадування і відтворення, коли де народився і так далі. І до кожного якби запитання, що дуже цікаво, йде якась ідея активності. Тобто ви вже маєте конкретну поради, що з учнями практично можна активно створювати на уроці. Наприклад, створити картки з основними фактами про життя Акутагави і попросіть учнів розташувати їх в хронологічному порядку. Тобто ви готуєте картки, учні ці картки якби ну, розміщують. Далі, наприклад, навички і концепції, пояснити, порівняти і так далі, ідеї активності, написати, ви даєте дітям завдання, написати короткий есей, порівнюючи стиль письма Акутагави з іншими відомими письменниками того часу. Стратегія мислення, проаналізувати, оцініть і так далі. От, і ідеї активності, провести дебати на таку-то тему. Тобто ви бачите, що ми зараз з вами більше намагаємося проводити такі інтерактивні уроки, більше намагаємося залучати учнів до діяльності на уроці. І ось, власне, ця функція DOC нам в цьому дуже добре допоможе. Написати коротку новелу в стилі Акутагави, ну і зв'язок із стандартом, якби невеличкий коментар. Тобто ось так ми використовуємо цей генератор Doc Question. Не менш цікавим є генератор декодовані тексти. Ну, це здебільшого, як на мене, для початкових класів та для мовників. Що ж це таке? Це спеціально написані тексти, які використовуються лише ті літери та звукові поєднання фонеми, які вже відомі дитині. Вони допомагають початківцям-читачам вчитися декодувати слова, тобто зчитувати їх за звуками, а не здогадуватися або вгадувати, як це інколи роблять учні. Для чого це не потрібно? Розвиток фонетичної обізнаності, навчання злиттю звуків у слова, підвищення впевненості у читанні, створення успішного першого досвіду з текстом. Ну і приклад такий до Brisk. Якщо, наприклад, ми з вами просто використовуємо його чат.
Що я теж вам продемонструю. Створи декодований текст для початкових класів, використовуючи тільки слова з відкритими словами ма, на, то, рівень перший клас. Підійде і вчителям початкових класів, і логопедам, і батьки, які хочуть тренувати читання по складах та звуках, а не зазубрювати. Особливості: використані лише прості, знайомі склади й слова, кожне речення коротке, побудоване за однаковою структурою, повторені слова мама, кіт дають можливість закріпити дану навичку. Ну і ось приклад такого декодованого тексту. Мама і кіт, мама має кота, кіт має лапи. Мама дала коту раму, кіт на рамі, кіт радий, мама рада. Ну, ось такий якби зразок декодованого тексту. У Brisk можна вказати, які звуки чи літери вже вивчені, він згенерує текст, де будуть тільки знайомі слова на базі вказаних фонем, дасть слова з повторенням для тренування, може створити історію, коротку оповідку або набір речень для читання. Ще ось приклад декодованого тексту, значить, із складними приголосними. Перший, другий клас. Склянка і струмок. Степан знайшов склянку, він став біля струмка, струмок блищить і тече, Степан п'є з склянки, смак струмка чистий. Завдання: знайди слова з СК, СТ, ТР, прочитай слово навпаки. Ну і ви повинна вийти. Прочитай слово навпаки. Ну і діти читають, і в нас виходить слово склянка. Або ж текст з закритими складами, типу там, син, день, звук. Рівень в п'ятому класі, день у лісі. І ось знову ж таки я вам зразок, ось є ще зразок декодованого тексту і приклади завдань, які ви можете дати до такого тесту. Отже, давайте ми з вами спробуємо, яким чином ці тексти створює даний ресурс. Я відкриваю середовище Google документів і натискаю Doc Question. Ну і бачите, тут мені потрібно прописати якийсь промпт. Я додала ось оцей звичайний перший промпт, і що у мене вийшло? У мене вийшло ось так: мама і Тома. Мама Тома, Тома мама, мама на, Тома на, Тома мама на, мама Тома на, на мама на Тома, Тома мама то, мама Тома то, то мама, то Тома, на мама, на Тома. Ну, бачите, тут дійсно дітям вгадати, впізнати неможливо, от, тому що речення досить такі оригінальні і тільки вони будуть читати по складах. От, і тут далі, я ж кажу, йде ще примітка для вчителя. Ну, ось таким чином ми використовуємо даний генератор. Не менш цікавими і корисними на уроках є робочі аркуші, і Brisk нам також їх може згенерувати. У нас є ось кнопка для генерації, і тут зразу ось створи інтерактивний, ну, робочий аркуш на основі цієї сторінки. Знову ж таки, на основі відео на Ютубі, на основі сторінки у форматі PDF. Я натискаю Brisk It. Якщо я можу дописати, які це можуть бути завдання, чи то встановлення послідовності я пробувала, чи то на пари, чи то ще якісь там з пропуском літер. Тобто ви тут дописуєте, але давайте побачимо, яка нам створиться робоча сторінка, робочий аркуш, коли ми ніякий промпт не додаємо. Я натискаю Brisk It і відбувається генерація у Google документі. І ось він починається генеруватися. Так, це в мене про реформи 60-х-70-х років. Селянська реформа було видано, земська реформа, міська. Ну, тут запитання із відкритою такими, ну, відповіддю, так. Аналіз та роздуми, творче завдання, написати короткий, якби, коротке есе. Ну, ось, якби такий аркуш у нас виходить, коли ми не прописали промпт у даному генераторі. Ну, а щоб у нас не було розчарування і ми не побачили все ж таки, яким же чином може працювати генератор створення робочих аркушів, я ось додала. Спочатку створи 6 тестів однієї відповіді, потім 2 завдання на встановлення пар, одне завдання на встановлення послідовності подій, одне завдання з пропущеними словами, одне завдання з відкритою відповіддю. І натискаю Brisk, нехай генерує. А ми почекаємо. Ну, ось, бачите, абсолютно вже тепер інша вимальовується картина. Тести. От у нас 6, так як я йому робила запит. Далі, і причому тести цікаві, так я бачу. Завдання на встановлення пар. І тут у нас, що цікаво, ну ось зараз, бо генерує, не можна вперед вгору підтягувати, коли генерує. Ось уже я дивлюся, дивіться, тут у мене реформа, а тут що вона передбачала. І не напроти один одного, а навпаки, так? Тобто можна навхрест з'єднувати. Дата, і коли реформа, тобто все основне з цієї сторінки підручника взято з даної теми. Завдання на встановлення послідовностей, коли яка реформа була вставлена, і ось заповни завдання і заповнити пропуски в тексті. І завдання з відкритою відповіді. Ось такого плану таке запитання, навіть вказано, що відповідь має бути не менше 5 речень. Все, у мене готовий робочий аркуш, я його, наприклад, в канву вантажу. От, і потім там додам те, що мені треба, якісь рамочки, чи то якісь, можливо, зображення тощо. І в мене вже виходить цікавий робочий аркуш для учнів на моєму уроці.
У нас є ще такий генератор, як конструктор рубрик. Значить, нам треба створювати чіткі рубрики за лічені хвилини, щоб окреслити критерії оцінювання та очікування щодо завдань учнів. Просто введіть тему, рівень класу, шкалу балів, і наш генератор рубрик, як кажуть адміністратори, на основі штучного інтелекту створить документ у режимі реального часу. Ну, давайте спробуємо це зробити. Для цього ми відкриваємо чистий аркуш Google Doc і прописуємо промпт, обравши даний генератор. Ну, ось він перед вами, рубрик, і тут ми прописуємо, що ми хочемо отримати від наших учнів, тобто за якими параметрами можемо оцінити те чи інше завдання учнів. Ну, ми можемо попросити створити не тільки, наприклад, ось по темі, так, ми можемо створити, наприклад, оцінити твір за такою-то темою, оцінити роботу в контурній карті. Тобто рубрики можуть використатися будь-якій роботі наших учнів. Я натискаю Brisk It, і ми чекаємо, поки генератор виконає наш промпт, наше завдання. Ось так воно будується. Спочатку, потім воно все вирівняється, навіть тут ось попередження, що поки що так, а потім все, бачите, ось на наших очах, поки я договорила, хотіла вам пояснити, то вже і все це перевелося у таблицю. І є критерії: знання основних подій, причини розуміння реформ, наслідки, аналіз наслідків, використання історичних термінів, хронологічна послідовність. І далі ось за чотирма рівнями 1, 3, 4, 6, 7, 9, так як у нас розбита шкала на 4 рівні от 10, 12, у нас абсолютно проаналізовано, на яку оцінку учень повинен опанувати дану тему ліквідація кріпацтва та реформи 60-х-70-х років. Все правильно, все коректно, тобто все те, що ми з вами, можливо, створюємо самі, Brisk нам створить буквально за 30 секунд. Наприклад, ми обираємо інструмент силабус, так, і тут я повинна ось ввести, я ввела всі параграфи, наприклад, всі теми курсу 9 класу Історія України. І тут також міняю і натискаю Brisk It. І він мені починає розбивати теми. От, навчальна програма, опис курсу, цілі курсу. Ви бачите очікування щодо поведінки та участі, система оцінювання і тиждень. Розписує по тижнях і навіть генерує якісь завдання, де ми будемо, які ми можемо використати після вивчення тої чи іншої теми. Ну, тиждень – це тема. Тут так якби це ще й рекомендована література. Тобто є і такий варіант роботи.
Ну, ще досить цікавими є ось створення математичних задач, завдання математичних стандартів. Ну, для прикладу, я прописала «створи задачі на тему Україна для 4 класу». Ну, там 10 буде задач, і натискаю генерувати. Пробувала, ну, дуже такі цікаві задачі вийшли. Подивимося, ось що зараз вийде в нас. В Карпатах ростуть ялини, смереки, скільки хвойних дерев, ну тепер хто зна, скільки їх там уже, чи їх скільки росте, чи не росте. І подивіться, він наводить дані, у Львові є 44 музеї, якщо відкрито 3 четвертих, скільки музеїв працює. Відстань від Києва до Одеси 474 кілометри, треба перевірити. В шкільній їдальні Говерла висота 206 метрів, якщо туристи піднявся на 3 четвертих висоти, скільки метрів до вершини. Тобто ви задаєте будь-яку тему, чи то присвячену якомусь святу, чи тощо, і він вам згенерує задачі, причому не тільки для 4 класу, а власне, яку ви тему вкажете, то включаючи з 1 по 11 клас, ви можете на уроки математики отримати цікаві задачі від ресурсу Brisk. Ну і, напевно, бачили такий ось кнопка «Створити щось інше». Я на неї натискаю, тут ми можемо створити або Google документ, або Google Slide, або Google Form. У Google документах я пробувала створювати бінго на якусь тему. Ну, наприклад, я йому пропишу зараз такий промпт. Навіщо, чому створені заповідники і 5 клас. І натискаю Brisk. Ну і відбувається генерація мого завдання. Ось бінго. 16 клітинок і пояснює. І ось він малює зразу якби так, а потім зараз у нас вийде ось така якби шаблон для учнів. От, і пояснення, як гратися, чому такі клітинки використані і так далі. Ну, можна внести цілий текст, а не просто створити ось бінго з даного тексту, тому що, можливо, йому дещо і важко було оцінити, ну, заповідники України, тому що він не вказав, які вони є. От, можна просто промпт, а можна просто скопіювати текст і вставити його і створити з даного тексту бінго. Ну і пояснення, як грати. Як грати в бінго, ви, наприклад, знаєте. Так, ну і ось я обираю тільки не Google документ, а треба обрати тут, мабуть, все ж таки більше Google презентацію, Google слайди. Але разом з тим пише 10 слайдів, тому, можливо, ну, зараз ми побачимо. Отже, квест. Пробувала створювати Jeopardy, також, якби мені це вдалося. Ну і бачите, буде генерувати зараз у... Давайте візьмемо, що ми візьмемо, давайте візьмемо ось такий шаблон. Буде генерувати зараз у Google презентаціях, тому що шаблон ми обрали, власне, звідти. Так, і ось зараз який же ж у нас вийде квест за романом «Пригоди Тома Сойера» Марка Твена. Так, отже, Хвилина, і ми маємо, або навіть менше, маємо квест. Ви готові вирушити, правильні завдання до мети вперед. Так. Перша, фарбування паркану. Том має фарбувати паркан, але хоче погуляти. Як Том переконував друзів фарбувати замість нього? Ну і діти дають правильну відповідь, отже, долають перший етап квесту. Ну, можна це, звісно, оформити по-іншому, але навіть якщо ви і поспішаєте, а хочете дітям створити цікаву гру, то, будь ласка, ось за одну хвилину ви можете її створити у Бріксі, використавши функцію "інші активності". Пригода на острові: втекли, скільки там провели. Так, далі третє, у печері. От так, і що там було? Свідок злочину, оберіть правильну відповідь. Потім у нас пошуки скарбу. От так, де була знайдена, і так далі. Ну і потім дивіться, розшифрувати нам код, щоб відкрити скриню. У нас тут правило: перед кожною буквою, кожна буква зміщена на одиницю вперед. Ну, букви, правда, літери в нас англійської абетки. О, тому, напевно, тут навряд чи щось вийде, але, власне, можна спробувати. Ну, бачите, що ви майже біля мети, останнє завдання, три риси характеру, запишіть, покажіть вчителю для перевірки. І успішно ось навіть скарб додали, знайшли скарб, що дізналися нову, поділіться враженнями. Це я йому не прописувала, що я від нього хочу. Я просто написала "створи квест", він створив як міг. Ну, а ми з вами знаємо, що коли ми працюємо зі штучним інтелектом, чим конкретніше ми йому дамо промпт, штучному інтелекту, тому чи іншому генератору, тим більш цікавішу і той матеріал, який більш буде відповідати нашим запитам, ми з вами отримуємо на виході. Отже, пам'ятаємо, що в нас є чудова кнопка "Створити щось інше", натискаємо і починаємо якби фантазувати і створювати те, що нам треба. Ясно, що тут можуть бути і плани конспекти, тут можуть бути і тести, тут можуть бути і презентації. Це генератор, скажімо, такого ну, узагальненого типу, в якому ви можете створити будь-що. І я думаю, що вам вдасться створити цікаві речі для своїх уроків.